Починаємо церемонію підписання спільної заяви міністрів закордонних справ України, Республіки Молдова та Румунії.
Зустріч країн-однодумців, країн-друзів, надзвичайно дружня, в особливій атмосфері. І це теж завдяки гостинності міста Чернівці.
Astăzi, în acest format trilateral, am reafirmat sprijinul neclintit al Republicii Moldova pentru integritatea teritorială, independența Ucrainei în granițele internațional recunoscute.
Щоб війна ніколи не повернулася, потрібно прискорити європейську та євроатлантичну інтеграцію України. Вчора було запущено в тестовому режимі пряме залізничне сполучення між Києвом і Бухарестом через Кишинів. Ці проекти, які мають, і це проекти, які мають бути і будуть спрямовані для покращення життя наших людей по обидва боки кордонів і для пожвавлення економічної співпраці між регіонами та країнами, міжлюдських контактів.